Знаєте, я вам розкажу зараз, як ви робите себе невпевненими в собі. Хочете прикол? Та фу, подивися, скільки на ринку класних психологів, СММщиків, маркетологів. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? А ще подивись на себе в зеркало, в тебе там вухо не таке, і ніс не такий, і губа не така. В смислі ти зараз збираєшся бути блогером? В блогери йдуть ідеальні люди, в експерти йдуть люди, які точно, точно знають багато. І в результаті що? Що починає робити людина, яка начебто щось знає, і вже її дипломи є, а може й не один, а може навіть п'ять. Чого ж я така розумна? Така бідна, навірно, я дурна. Ви ж, я думаю, помічали, що найбагатшими людьми стають чомусь не найрозумніші, не найкрасивіші люди і не ті, в кого там ідеальні зуби, губи. Хто заробляє ці бабки? Хто ці люди?
Наглі.
Хто? Наглі.
Сміливі.
Да, да.
Проявлені.
Да.
Которые уверены, что они охуенные, и все.
Угу. Охрененно. Согласна. От.